Сьогодні відбувається надзвичайно важлива подія. Проводиться виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунального господарства, який очолює Андрій Михайлович Герус. Він провів сьогодні засідання комітету. Ми обговорили два основні питання порядку денного. Перше, це заслухали керівника ПАТ «Укрнафта» пана Сергія Корецького щодо поточного стану компанії і перспектив розвитку, перспектив видобування, нарощування обсягів, зокрема і тут, у західному регіоні.
Сьогодні ми дізналися, що сюди на об'єкт нафтовидобутку ніколи депутати не приїжджали. Ну, я думаю, тут був депутат-мажоритарщик, який, мабуть, тут був, але саме депутати або таким колективом, або з профільних комітетів сюди не приїжджало. І це є, на мою думку, неправильно, тому що це показує, що в нас останні роки питання нафтовидобутку знаходилося на другому плані завжди після газовидобутку, і до нього не було достатньої уваги. Мені вже очевидно, що нам потрібно приділяти більше уваги саме нафтовидобутку, стимулюванню нафтовидобутку, для того, щоб ми реалізували той потенціал, який в Україні є. А він в Україні, зокрема і тут, на Західній Україні, Львівська, Івано-Франківська область, такий потенціал є.
І друге питання, яке не менш важливе, ми обговорили вплив регуляторної політики держави на життя громад, особливо в сфері енергетики, а також співпрацю між ПАТ «Укрнафтою» та територіальними громадами, на території яких вони здійснюють свою діяльність.
Ми так само запросили сьогодні керівників місцевих громад для того, щоб розуміти, як відбувається співпраця, як ті закони, які були прийняті в Верховній Раді, які вони мають вплив на роботу громад, в тому числі і закони щодо надходжень ренти до місцевих бюджетів, тому що ця рента – це є джерело того, щоб органи місцевого самоврядування могли планувати якийсь розвиток і могли розвивати свої громади, свої населені пункти.
Обговорили різні питання, питання збільшення видобутку, питання екологічні, питання ремонту доріг, питання нарощення податкової бази. Я з свого боку запропонував, і багато голів територіальних громад, які були доєднані, в тому числі онлайн, до засідання, Комітету підтримали пропозицію, з якою ми виступаємо щодо збільшення відрахування від рентних платежів від видобування корисних копалин з 3% до 5% в бюджет територіальних громад, на території яких здійснюється такий видобуток. Я вважаю, що це правильна політика, я вважаю, що таке рішення буде корисним для громад, які в свою чергу зараз і беруть частину тягару забезпечення там соціальних питань, які, на жаль, в умовах війни держава не зможе в повній мірі і не може в повній мірі забезпечити. І зараз це лягає тягарем на територіальні громади. Є порозуміння членів комітету, я дякую народним депутатам України, є також порозуміння ПАТ «Укрнафти», які готові це зробити. Питання тільки за законодавцем, щоб ми змогли його вирішити і наші громади отримати додаткові ресурси.